День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Малібу від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю один метр дев'яносто сантиметрів. По бильці диван займає один метр п'ять сантиметрів. На бильцях дивану декоративні накладки виготовлені з матеріалу Д С П колір венги. В бильцях є невеличкі ніші для зберігання дрібничок. До комплекту дивану входить дві маленькі подушки та дві великі. Принцип розкладання дивану викатний. Для того, щоб його розкласти, викатуємо нижню частинку, в якій сховався великий та місткий короб для білизни. Основа під спальним місцем Д С П та розкладаємо посадочне місце. Звертаю вашу увагу, що при розкладанні дивану він стає трішки нижчий від посадочного місця. Спальне місце в цьому дивані один метр шістдесят сантиметрів на два метри. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається висока захисна стінка, як узголів'я у ліжка. Наповнення дивану – пінополіуретан. Диван жорсткий. Обрати іншу тканину чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі. Па-па!